На таких форумах, як сьогодні, на форумах регіональних, на форумах загальнонаціонального рівня, які ми проводимо, ми про це говоримо, ми ділимося кращою експертизою десь самі, десь залученням тих, хто вже має досвід співпраці з МХП або з іншими благодійними організаціями, або з іншими бізнесовими структурами. Через наших партнерів даємо ці знання, показуємо, які інструменти працюють, і таким чином залучаємо цю спільноту, яка про сталий розвиток, яка про сильну Україну, яка про сильну громаду.
Ми розвиваємо стратегічне мислення, тому йдемо в громади і допомагаємо писати їхні стратегії. Ми допомагаємо в підтримці української культури та ідентичності. А також, звичайно, після 2022 року ми зрозуміли, що одним із наших основних і пріоритетних напрямків – це допомога ветеранам і нашим захисникам, членам їх родин.
Від початку повномасштабної наша компанія інвестувала у бізнес біля 1 мільярда гривень. А це ті кошти, які йдуть у створення нових робочих місць. Створення нових робочих місць – це наші люди, це стабільні заробітні плати, це розвиток інфраструктури. А коли ми співпрацюємо тісно із владою, то ми тоді долучаємо ще міжнародні фонди, ми долучаємо міжнародні інвестиції.
Ми допомагаємо проактивно формувати стратегію зараз в 5 громадах всієї України. Одна з них – це в Черкаській області, Степанецька. І цей документ, він важливий з трьох причин. По-перше, це орієнтир для прийняття рішень, щоб бюджет витрачався ефективно. По-друге, це нетворкінг. Під час опрацювання цієї стратегії ми збираємо фокус-групи, стратегічні сесії, проводимо опитування в громадах. І це залучаються сотні людей до цього стратегічного документу.